Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо квасити капусту. Зібрала своєї капусти трішки і наквасимо дуже смачну, хрумку капусту. Я вам розкажу, як я це роблю. Я шиткую капусту такою шитківницею, маленька ручна, яка настроюється по якій товщині шиткувати. Нашиткувала я 3 кг капусти. До цих 3 кг капусти піде 150-200 г моркви, хто як любить. 70-75 г солі. Одна жменя цукру або 1 столова ложка, 1 столова ложка перцю звичайного і десь 9 горошинок, 9-10 горошинок духмяного перцю. Добавляємо моркву. Перець горошком і духмяний перець. Усе гарно перемішуємо. Не мнемо, а перемішуємо. І додаємо одну жменю цукру, тобто 1 столову ложку цукру. Цукор у капусту ми додаємо для прискореного бродіння і для пікантного смаку. Капуста тоді дуже має гарний смак. Хто не хоче, може не давати цукор. Пробуємо до свого смаку. У мене все вийшло нормально. 70-75 грам солі може бути. Я дала 70, але потім додала ще 5 грам. Набираємо у банку, 3-літрову банку.
У мене є такий макогін, яким я тру мак, і якраз підійшло гарно, щоб гарно спресувати капусту. Її треба так потолочити, щоб появився наверху сік. І знову починаємо щільно її пресувати. Як бачимо, гарно виділяється сік із капусти. Це добре. Бачимо, що гарно в банці виділяється сік. І так, ми вже утрамбували повну банку. Доливаємо ще трішечки там соку, який лишився, до повної банки. І накриваємо кришкою. І так, одна банка капусти вже готова. Гарно є в міру якраз перець, морква і все дуже гарно виглядає. У мене вийшло 2 банки. Через 2 дні вже скільки натекло води, соку з капусти, і нам потрібно її проколоти, щоб випустити вуглекислий газ. Для гарного рівномірного проквашування і для скорішого проквашування, і також, щоб не було неприємного запаху. У мене є такий шампур, я взяла шампур нержавіючий і проколю капусту. От, бачите, зразу пішли бульки у капусті. Так. От, бачите, ідуть бульки, гарно, бо ми пустили повітря туди. У кількох місцях проколоти. Проколимо пару раз і все, тут теж. Проколюємо капусту до самого дна. Бачите, вже гарно йдуть бульки, виділяється вуглекислий газ, і капуста рівномірно прокваситься. Так само другу банку. Можемо долити сік, який виділився. Накриваємо кришками.
На другий день ще раз зробимо проколи в капусті. Капуста дуже на вигляд смачна виглядає. Зараз будемо пробувати, як вона на смак. Беремо, пробуємо капусту. І на диво, не на диво, я такого очікувала. Хрумка і смачна.
Може, ви чуєте, яка хрумка?
Накриваємо кришками і ставимо в холодне місце. Смачного! Здоров'я, дорогі друзі, і мирного неба!